Після занепаду Київської Русі Україна була у вигляді Галицько-Волинської держави з центром в Галичі. І, відповідно, Калуш і калуська сіль – це одне з ремесел, завдяки якому, ну, тодішні ремісники і торгівці, вони жили, функціонували і тому подібне. Сіль називали білим золотом. Сьогодні ми вдруге вже в Калуші. Сьогодні Калуська міська рада і управління культури Калуша відтворює уже більш притаманне їм дійство. Це випарювання солі, сортування, будуть вантажити на віз і вести до води, і відправляти на Галич.
В цьому місці колись був такий, напевно, найперший, напевно, в Радянському Союзі, а може навіть і у світі, такий кар'єрний спосіб видобутку солі. Тобто її видобували з поверхні. Були такі здоровезні лази, які їздили, і вони практично ковшами, була така техніка, добували сіль, і потім відправляли в сусіднє було підприємство, калійно-магнієвий комбінат, і вони там її переробляли. Ну, десь в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років, так, перестала виробітка. Ну, прекрасно розуміємо чому, тому що лобіювали видобуток російських і білоруських добрив, а Калуш вирішили зупинити. Так? Але думаю, що здоровий глузд завжди переможе. Так? І, зокрема, вже є дуже багато проєктів, які навіть хочуть добувати сіль от з цієї води. Так? Ця вода, вона дуже солена. Навіть рівень мінералізації на дні майже там чотириста міліграм на літр солі, досить така солена вода. І є вже проекти навіть видобутку солі з цієї ропи, і плюс далі видобуток добрив, ну вже такий шахтний метод. Так що точно е, історія видобутку калійно-магнієвих добрив Калуша, вона точно буде продовжуватися. І ми сподіваємося, що так само і Галич долучиться до її переробки.
А солі у нас стільки, що й мої правнуки варити будуть. Багато, багато міст галицьких на соловому промислі стоять. А що сіль? Це ж не земля. Земля всихає, а сіль тримається.